Дивись, я їду просто на асистенті, та він летить. Це ADAMANT з двома батарейками. Тобто попередній я вам показував, там завжди була одна батарейка, тут ми вже нова моделька з двома батарейками. Це ADAMANT Plus на 20-х колесах. Зверни увагу, що тут вже не 750 ватний двигун, як в попереднього, а кіловатний двигун ззаду. Тріщіточка на 7 передач, турнеївська перекидка і ось така велетенська зірка спереду. Тобто крутити, навіть якщо він розрядиться, буде саме задоволення, не буде важко. Крім цього, батарейки повністю незалежні, можна вимкнути одну, їхати на другій, або в цілому одну заряджати вдома, а другу навпаки на ній їздити і комбінувати. Я думаю, що це його ключова перевага. Крім цього, знову ж таки, як в попереднього, гідравліка стоїть, ледівські фари, які, дивись, як вони добре працюють. Хороша вилучка, яка працює також дуже непогано. Тому, кого цікавить, пишіть, велосипед справді вартий уваги. Звичайно, в нього більший запас ходу, ніж попереднього, десь вже в районі 65 кілометрів може проїхати на одному заряді. Попередній, нагадую, 50 тільки міг.